Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Поки в нашій державі війна, одні безупину піаряться, а інші відсиджуються в Маямі. Стало відомо, що член Ц В К від команди Порошенка під час війни не в Україні. Як з'ясувалось, член Центральної виборчої комісії Юрій Буглак виїхав з України за дванадцять днів до повномасштабного вторгнення і з того часу не повертався. Він живе з родиною в американському штаті Флорида поблизу Маямі і весь цей час отримує зарплату. Про це йдеться в розслідуванні проєкту «Схеми». Як з'ясували журналісти, протягом всього дві тисячі двадцять другого року Буглак отримав зарплату та інші виплати. Сумарно йому нарахували півтора мільйони гривень. При цьому зазначають, що з весни дві тисячі двадцять третього року член Ц В К взяв декретну відпустку зі збереженням посади. Що цікаво, Юрій Буглак – член Центральної виборчої комісії з дві тисячі дев'ятнадцятого року, колишній головний юридичний радник кондитерської корпорації «Рошен» та екс-депутат Верховної Ради від партії «Блок Петра Порошенка». А як же всі промови Порошенка про патріотів та йти воювати за Україну? Чи на його друзів це не розповсюджується? Буглак у коментарі проєкту «Схемам» сказав, що має особисті обставини, і, на його думку, він не порушував українських законів, бо виїхав до вторгнення. А з його початком Ц В К перейшла на дистанційну роботу. Йому нагадали, що іще чотирнадцятого лютого, через два дні після виїзду Буглака, президент Володимир Зеленський закликав усіх представників держави повернутись протягом двадцяти чотирьох годин в Україну. На думку члена Ц В К, це його не стосувалося. Дійсно, посіпакам Порошенка дозволено все. Відомо, що Юрій Буглак вилетів із аеропорту Бориспіль дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року рейсом до Стамбула, а з наступного дня і по дев'яте березня у нього була запланована відпустка. Після її завершення він не повернувся в Україну. Як з'ясувалось згодом, після виїзду за кордон Буглак продовжував отримувати зарплату з бюджету, працюючи дистанційно майже рік. Загалом він отримав заробітну плату та інші виплати на суму півтора мільйони гривень. А з дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року він пішов у відпустку по догляду за дитиною зі збереженням цієї посади. З цього дня члени Ц В К знову повинні були працювати на своїх робочих місцях. В розслідуванні сказано, що, живучи за кордоном, член Ц В К Юрій Буглак восени двадцять другого року двічі просив про матеріальну допомогу з бюджету України на оздоровлення та для вирішення соціально-побутових питань у зв'язку з народженням дитини. І він таки отримав цю допомогу. Загалом йому нарахували двісті тридцять тисяч гривень. Як не крути, а це істинне лице команди Порошенка. Дивно, що головний гетьман жодного разу не звернув увагу на відсутність Буглака в Україні. Схоже, що прикривати зад своїх посіпак – це єдине, на що він здатен. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.